Happy birthday to you. Happy birthday to
Кожного дня ми бачимо вас в школі, але ніколи не приходила думка подякувати вам за піклування. День вашого свята ми обіцяємо виправитися. Станемо грамотніше писати, читати, слухати і виконувати всі ваші бажання.
Ми задалися думкою, що потрібно вчителю в його день народження, як і всім щастя, достатку і спокою. Та ви вчитель, вам спокій тільки сниться, бо у вас повний клас галасливих е, хлоп'ят та дівчат. Ніяк не сидиться на уроках, тож ми вам бажаємо людської сили, щоб впоратися зі всіма труднощами нелегкої вчительської праці.
Шановна Сніжана Сергіївна, нас завжди вчили говорити тільки правду. Тому ми сьогодні набрались сміливості і хочемо сказати все, що ми думаємо про вас.
Бути гарнішою.
Дуже складно.
Бути розумнішою.
Нереально.
Ми вітаємо вчителя, який віддає себе дітям повністю. Вчителя, який готовий прийти на допомогу своїм учням та дати їм пораду не тільки в навчанні, але й в життєвих ситуаціях. Весь світ радів, коли ви народилися, тож радіємо і ми.
Поздравляю тебя, и я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя. Свечи, торты, цветы у тебя на столе. Ты гори и цвети, ну хотя бы сто лет. С днем рождения, и я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя с днем рождения, и я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя.